Зеленський довийобувався. Вже навіть на Заході. На Заході у цих імпотентів західних відкрилися очі. Вони довго не хотіли помічати, не хотіли бачити правду. Вони гнали це від себе геть. Вони не хотіли визнавати те, ким ти є. Але навіть цих людей ти дістав. Ти всіх вже, Володя, заїбав. Ти показав їм, що ти не новий Черчилль, не захисник нового вільного світу. Ти мелкий ублюдок, ублюдок, який, користуючись тим, що твоя країна воює, стікає кров'ю. Найкращі сини України гинули, воюють далі роками. Ти вирішив скористатися цим, скористатися тим, що Захід нічого тобі не каже, тому що, ну, бля, країна страждає, треба підтримати її президента. Ти, ублюдок, вирішив скористатись цим і встановлювати одноосібну диктатуру. Диктатуру клептократів, казнокрадів, корупціонерів, підарасів, які наживаються на війні. І ти просто ахуєл. Ти ахуєл до такої степені, що, повторюю, навіть європейці і американці відкрили очі. Скоро нам уріжуть фінансову допомогу, а бюджет України на сімдесят відсотків складається із міжнародної допомоги. Тобто кожен твій мусор, кожен твій прокурор і вся ця підарасня, яка тебе підтримує, яка на тебе працює, їхня зарплата і так далі, вони будуть отримувати не гривню, а тридцять копійок. Тому що сімдесят копійок з кожної цієї гривні – це була міжнародна допомога. Я дуже сподіваюся, що американці дотримуються свого слова і розслідують весь оцей ланцюжок цього ганебного закону, починаючи від того, в чиїй хворій голові зародилася ця ідея, і закінчуючи тобою, підарасом, який підписав цей закон, включаючи Татарова, Єрмака, всіх оцих їбучих двісті шістдесят три кнопки, які нажали, Люльку Тимошенчиху, яка розказувала, що це світлий день у Верховній Раді України, що позбулися, що тепер вони не колонія, що вони тепер незалежні. Ну, вони не Україна, а вони вже незалежні. Тобто, що можуть красти сміло. А найголовніше, це те, що у українців спала пелена з очей. Зникає страх. Ти, Володя, був переконаний, що українці не вийдуть, і твоє оточення тебе переконувало, будуть сидіти, як миші, що ви всі загнали санкціями, позатикали роти, блядь, ТЦКшниками своїми, мусорами, ес бе у ти е, збільшив кількість, будуть мовчати, закони, бо війна, блядь, ніхто не вийде. Вийшли спочатку кілька тисяч. Та це агенти Кремля проплачені, думав, це спрацює знову. Тебе, сука, історія нічому не вчила. Але що, до чого я апелюю? Що тебе могло вчити? Хіба ж ти читав ту історію? Довбодятел.
Але українці вийшли, вийшли вже на другий день десять тисяч. Вийдуть ще більше, якщо будуть треба. І вже рти, роти ти нікому не позакриваєш, санкції на всіх ти не накладеш. Тому що те, що відбувається з Україною останні роки, гірше вже не може бути. Ти, ублюдок, людей вже не залякаєш. Ти маєш чітко усвідомити, що виходять вже зараз не за САП, НАБУ, а кожен виходить за своє. Бо ти, Володя, заїбав уже всіх. Хто ти такий, щоб одноосібно вирішувати, як цій країні жити далі? Ти повністю відірвався від реальності. І ти не залишаєш іншого вибору українцям, як тебе до цієї реальності повертати. У тебе залишається один вихід. Забирай, блядь, своє оточення цих потужних менеджерів і тікайте. Тікайте нахер звідси, десь на безлюдний острів, де тебе якомога довше будуть шукати. І ти зможеш якомога довше, принаймні, пожити. Ти назад же не відіграєш. І позитивним, Володій, героєм для всього світу ти вже не станеш. Ти дрібний ублюдок, який наживався на крові українців, який намагався, користуючись цим, вибудувати одноосібну диктатуру, якби, аби якомога довше залишатися при владі і не нести відповідальності. Але цей час для тебе закінчився.